Дитинство під час війни виповнився рік. Дитинство, що прокинулося від вибухів і провело цей рік в укриттях, у темряві, під ракетами та обстрілами артилерії, проводжаючи батьків на фронт у постійних переїздах та знову засинаючи у геть чужих місцях. Сьогодні дитинство має дорослий погляд, але його не зламати.
Це слова з Фейсбук-сторінки Клубу добродіїв. Як саме волонтери цього благодійного фонду допомагають українським дітям, дізнаємося зараз від нашої гості.
У затишній студії «Ранку вдома» зустрічаємо засновницю і голову благодійного фонду «Клуб добродіїв» Марію Артеменко. Я зустріну.
Давай.
Доброго ранку, запрошуємо вас, будь ласка.
Доброго ранку.
Добрий раночок.
Доброго ранку.
Добрий ранок, дуже рада. Дай, будь ласка. Отож, зараз дуже актуальна тема – це допомога. Допомога, звичайно, сім'ям, дітям, які цього потребують. Я знаю, що Клуб добродіїв вже існує досить давно. Скільки він існує, що було у фокусі ваших, скажімо, можливостей за мирних часів і що зараз?
Ну, історія клубу добродіїв починається з мене, тому, напевно, треба дати контекст, що я займаюся волонтерською діяльністю вже понад 11-12 років, ну, досить багато часу. Сам фонд засновано в 2016 році. Це була моя відповідь на, в тому числі, Революцію гідності, загалом на небайдужість існування в цьому житті. Тому в якийсь момент стало більше людей довіряти гроші, волонтерів. Ну і стало зрозуміло, що для того, щоб все це рухати вперед, потрібно, по-перше, бути прозорими і тому засновувати організацію. І в 16-му році почалася велика історія саме клубу добродіїв. Ми допомагали дітям-сиротам, дітям у складних життєвих обставинах. Основний наш фокус до війни був на освіті. Ми хотіли дати інструменти для того, щоб діти ставали успішними, незалежно від зовнішніх обставин, і знали, що насправді все в їх руках, які б вихідні дані у тебе б не були. А війна внесла свої корективи. Звичайно, гуманітарна криза була дуже велика. Люди в один день втратили все. І з першого дня війни ми почали допомагати в першу чергу термінової допомоги, тому що тоді були і проблеми з товарами для дітей і інші.
Угу.
Тому ми в перші місяці війни наш основний фокус – це була гуманітарна допомога будь-чим, підгузками, дитячим харчуванням, продуктами, все, що ми могли знайти, все ми знаходили і передавали людям, яким це було потрібно. У нас навіть була історія, коли наші волонтери, здається, в Сумській області їхали на велосипеді 2 години для того, щоб доставити продукти, тому що все було там, неможливо було дістатися автомобілем або іншими шляхами, і люди готували в печі ту чи іншу там кашу або щось інше.
Клас.
Також ми облаштовували місця для сну, тому що тоді ж була велика Да, там переселення, тобто і люди визначалися, де вони будуть, всі ми чекали перемоги завтра. Ну, да, і тільки там через пару місяців прийшло розуміння того, що нам доведеться будувати нове життя під час війни, жити.
Угу.
І за ці 3 місяці ми облаштували понад 5 тисяч спальних місць для того, щоб в шелтерах, в будинках, різних локаціях, для того, щоб люди могли переночувати з дітьми, ну і мали якісь базові потреби для існування.
Угу.
Після 3 місяців стало зрозуміло, що це надовго, і ми насправді також сіли і подумали про те, де ми маємо бути максимально ефективними. І з того часу, з літа, у нас є два напрямки: це термінова допомога родинам з дітьми на межі виживання, це продукти, гігієна, а також найважливіше – це творчі такі арт-набори, тому що ми віримо, що у дітей має бути дитинство, і такі прості радощі дитинства, як альбом, фломастери, олівці, слайми, пластилін, для них це велика підтримка.
Угу.
І у нас є насправді дивовижні історії, коли там підлітки отримували такий набір і відчували це добро, малювали, йшли в парк і продавали, збираючи кошти на ЗСУ, передаючи це добро далі. Але, звичайно, що гуманітарна криза і допомога – це важливо в суперекстреній ситуації. В той же час ми розуміємо, що соціоемоційна підтримка не менш важлива, вона суперстратегічна, тому що ми маємо давати дітям інструменти і можливості існувати, ну, тобто, да, тобто боротися зі своїми стресами, думати про майбутнє, розвиватися, не зупинятися.
І розвиватися, да.
Да? І ми хочемо дати їм сили, інструменти і можливості робити це. Тому ми проводимо офлайн-події, проводили в Києві. Ми були перші, хто запустив, в принципі, офлайн-події в Києві. І тоді в квітні для дітей це було прям... Для батьків це була радість, що вони могли на 2 години залишити дітей після всього, що відбулося тут. І для дітей це була нова спільнота, тому що діти втратили своє коло спілкування, діти втратили можливість взагалі фізично якось відчуватися.
Угу.
Зараз це все перетворилося в соціоемоційну підтримку в напрям. У нас є в планах відкриття своєї локації, у нас є в планах арт-терапевтичні групи, тому що, звичайно, заняття офлайн і зустрічі – це важливо, і там креативність, арт – це важлива частина боротьби зі стресом, але також ми розуміємо, що є діти, які занадто глибоко в стресі, яким треба допомогти з нього вийти.
Клас!
Тому у нас будуть і такі арт-терапевтичні групи. Зараз ми буквально реалізовуємо проект Take Away Art Therapy Box, ми його так назвали. Ми подумали, його не можна придбати, це взагалі така інновація, яку ми створили.
Це його можна придбати, да?
Це бокс з понад 8 кілограм різних творчих штук для роботи з собою, з арт-терапевтичними. Там є збірки, які ми готували разом зі спеціалістами. І ці коробки отримують діти в Харківській, в Херсонській області. В Харківській вже отримали, в Херсонській в процесі.
Клас.
І, ну, тобто це така наша... Ми подумали, що арт-терапія – це досить складно, ту, про яку ми також будемо робити, але вона може Покрити маленьку кількість дітей і глибоко пропрацювати. А також у мене багато інформації, яку розповісти.
Я бачу, що я вже намагаюся декілька разів вклинитися, але не виходить.
Тож, 2016 рік, до війни це були фокус освіта, діти-сироти, діти у складних життєвих обставинах. Зараз наш фокус – це діти в Україні, тому що всі постраждали від війни, і ми допомагаємо в двох напрямках, про які я вже розповіла.
Угу. Супер. <laughs> За таке запитання. Як родина може отримати цю допомогу? Куди треба звернутися?
Ми активно комунікуємо публічно.
Угу.
З цим також є питання і виклики, тому що, наприклад, реєстрація на гуманітарну допомогу 4 тисячі анкет в місяць закривається за 4 хвилини. Ну, тобто такий великий попит і потреба людей, причому, що ми виокремили окремі категорії, тобто пріоритетні люди, які втратили домівку, тобто які приїхали з окупованої території, які приїхали з прифронтової території.
Угу.
І це занадто, ну, тобто навантаження дуже велике. В минулому році ми допомогли понад 50 тисячам дітям, і це нібито здається вау, але бачачи весь цей об'єм і бачачи всі ці історії, тому що ми читаємо кожну історію, ми
Насправді їх багато більше.
Угу.
спілкуємося з дітьми на заняттях офлайн, тобто ми бачимо все це, то, звичайно, мільйони дітей потребує підтримки, і ми працюємо над тим, щоб нарощувати допомогу, але навіть сотні тисяч це все одно буде недостатньо. Но кожен робить все, що може робити
Да.
Руку піднімай. <laughs>
максимально.
Є 4 тисячі сімей за 4 хвилини закриваються.
Треба так.
Як ви можете, чи перевіряєте ви правдивість даної сім'ї, щоб це не були, ну, як шахраї, я не знаю, як правильно сказати.
Так, у нас є окремо верифікаційний центр, задача якого верифікувати заявку, чи підпадає вона під ті категорії, які озвучені, там у нас є там правила отримання допомоги, у нас є волонтери, які допомагають це реалізовувати з різних куточків України і світу. І ми перевіряємо, ну, тому що бувають там різні історії, там, чи є у вас дитина, так, 37 рочків. Ну, тобто, <laughs> тому, ну, є, звичайно, там потенційні шахрайські схеми. Тому, ми все перевіряємо, ми все це підтверджуємо. Тобто це такі базові перевірка для того, щоб підтвердити, чи є діти, наявність дітей, тому що це фонд допомоги дітям, чи вони підпадають під категорії, чи вони не отримали від нас допомогу, тому що принципово для нас важливо саме в терміновій допомозі надавати одноразово, тому що ми не зможемо надавати, да, там, великій кількості.
Да.
Тому, якщо відповідати на питання, як отримати, ми активно комунікуємо в соціальних мережах, Facebook, Instagram, Клуб добродіїв. У нас є на сайті інструкції надання допомоги, ну і загалом ми ведемо досить активну комунікацію з людьми. Вони бувають дуже різні.
Да.
Так як за 4 хвилини закривається анкета, то ви розумієте, що потім починається хвиля віджати допомогу. Тому у нас навіть є правила того, як себе поводити на наших сторінках для того, щоб не потрапити в бан.
На щастя, ми можемо собі це дозволити, тому що я є засновницею і керівницею фонду, і я можу встановлювати правила, але, ну, люди, тобто, є
Різні.
різні. Ми допомагаємо за тими визначеними критеріями без етичного упередження, але виставляємо свої кордони, тому що ми багато працюємо, і для нас важливо працювати, щоб це цінувалося.
Це правильно.
Тому
Ну і взагалі в екологічній сфері, скажімо так.
Скажіть, будь ласка, де на все це ви берете фінансування? Хто допомагає?
О, да, це цікаво.
да, я не типово відповім на спочатку не типово, потім типово. Це насправді енергія. Ну, тому що ви перед собою бачите людину, яка все це будує разом з командою. Моя команда вирісла з 5 людей до 25 під час війни. Це все менеджмент, це все рух вперед. У нас дуже велика волонтерська спільнота, понад 300 людей залучені в наші проекти. Якщо говорити про фінансування, то Клуб добродіїв – це завжди був про спільноту, в тому числі кожен може долучитися до неї там через наш сайт. У нас, наприклад, люди запускали і запускають на свої дні народження, весілля та інші класні події збір коштів на користь дітей.
Угу.
Наприклад, там кажуть, що замість квітів на весілля давайте зберемо кошти в підтримку дітей. Тому це індивідуальний фандрейзинг, тобто люди донейтять, тому що довіряють нам і давно знають там Клуб добродіїв, особисто мене, команду.
Клас.
Ну і це об'єднуюча така функція. Під час війни ми почали працювати з великою кількістю міжнародних партнерів.
Це донати якісь, да, міжнародні?
Це, ну, гранти, це там і Датська рада, наприклад, там, да, тобто з різних абсолютно країн. Для цього ми сильно підсилили фінансово-юридичний департамент, ну, тому що це дуже велика відповідальність, це все
Угу.
Угу.
офіційні кошти, і на будь-яку гривню у нас має бути всі договори, папірці. Ми на це дуже багато витрачаємо часу, зусилля для того, щоб все це впроваджувати.
Да.
Звичайно, зараз, якщо ми говоримо про... Є грантові кошти, є індивідуальні кошти, є бізнес, який долучається, і ну, там хороша, позитивна така для мене особисто, напевно, річ, що клуби добродіїв, більшість донейторів, там, благодійників, які ми маємо, і великих, і маленьких, це люди, які нам пишуть самі. Ну, тобто нам часто приходять повідомлення: «Привіт, я хочу вам задонатити, давайте з вами поспілкуємося». Там.
Це супер.
І так само ми пропонуємо різні проекти і соціальні такі інновації, тому що цей проект Take Away Art Therapy Box – це наша ідея, наша імплементація, яка підтримана великою гуманітарною організацією Plan International, і вони дали кошти саме на ідею.
Угу.
Ну, тобто без ідеї би вони б нас не підтримали. Тому це така.
Дуже, дуже вам дякуємо за те, що ви робите, і за те, що до нас прийшли.
Да.
Я думаю, що ми, можливо, в майбутньому теж ще зустрінемось, поговоримо.
Приїжджайте до нас на склад.
Бо
У нас є волонтерський штаб, склад, де ми приймаємо.
я 2 неділі тому на складі гуманітарку грузив, <laughs> до речі.
<gasps> Дякую. <laughs> Дякую.
Де ми приймаємо добро, сортуємо добро і передаємо добро. І ми дуже активно залучаємо волонтерів, причому це дивовижні люди. У нас, наприклад, є 73-річний Віктор, який був в Маріуполі до середини квітня.
Вау!
Тобто він пережив всю жесть, яка там була, а зараз волонтерить разом з дружиною у нас в волонтерському штабі, допомагаючи дітям, і каже про те, що це додає йому сил.
Дякуємо.
Тому приходьте в гості.
Прекрасно. Дякуємо, обов'язково
Дуже дякуємо за те, що робите.
Так, дякую.
прийдемо. Дякую.
Я?
Дякую.
Так.
Yes?
Лишайтесь з нами.
Да. Дякуємо вам.